Одним з центрів виникнення авангарду і саме футуризму на українській землі був Південь. Це Одеса та Херсон. Ці два нервові вузли футуризму, без яких неможливо собі уявити всю цю історію. І недарма перший зал виставки присвячений саме Одесі, саме Херсону, Херсонщині та Чорнянці. Все почалось з Давида Бурлюка. В тисяча дев'ятсотому році він приїхав до Одеси, щоб поступити в Одеське художнє училище. Перед тим він рік навчався у Казані. І в Одесі провів також один рік. Йому було так ближче до батьків, бо його батько Давид Федорович, він був таким відомим, сьогодні ми би казали, agricultural manager. Він управляв маєтками знаті, яка мешкала у Петербурзі. І е, майже десять років він провів в Херсонській губернії. І Давид перебрався поближче до батьків, до братів, до сестер. І, е, проучившись в Одесі, він повернувся до Казані. Зрозуміло, що ніяким футуристом на той час він не був. Маніфест Марінетті був надрукований в Фігаро в Парижі в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятого, але ту бацилу авангарду, ту страсть до всього нового Бурлюк мав завжди. І навіть уїхавши з Одеси, навіть поступивши в Мюнхен, навіть перебуваючи у Парижі, так чи іначе він був присутній в Одесі. З братом Володією, Володимиром та сестрою Людмилою виставляв свої твори в тисяча дев'ятсот шостому та сьомому роках у, на виставках Товариства південно-російських художників. І е, так чи інакше вони приїжджали до Одеси. І першими жертвами Бурлюків, а я кажу про Бурлюків, це був такий бурлючий кулак, шість бурлюків, три брата, Давид Давидович, художник, поет, лектор та таке інше. А Володимир Бурлюк, художник, який був навіть авангардніший за самого Давида Давидовича, принаймні Михайло Ларіонов так вважав. Микола Бурлюк, поет, також авангардний, а також три сестри – Людмила, Маріанна і Надія. І Людмила також стала художницею, тому що поруч з Давидом Давидовичем неможливо було не бути причетним до мистецтва. І от першими жертвами Бурлюка в Одесі стали Олексій Кручоних і Володимир Баранов-Росіне. Оба навчалися також в Одеському художньому училищі. Кручоних приїхав В тисяча дев'ятсот другому Кручених, який народився у Херсонщині, під Херсоном, в християнській сім'ї, він приїхав, щоб навч-, приїхав до Одеси, щоб навчатися, стати художником. І саме під впливом Бурлюка він потім став поетом. Як сам Кручених писав, а поетичне слово може сказати більше, може виразити більше, ніж той арсенал, яким а, працює художник. І як е, вспоминав сам, як згадував сам Кручених, він познайомився з Володією Бурлюком десь в Одесі, десь в тисяча дев'ятсот п'ятому чи шостому роках. І після цього він попав в це коло. А він приїжджав до Чернянки, про Чернянку ми ще поговоримо окремо. І він, як він сам таки ж писав, заразився тою бацилою весілля та поезії від Бурлюка. І саме Бурлюк йому порекомендував написати вірш із повністю згаданих слів. І так з'явився великий дирбулщил. Кручених любив казати, що цей дирбулщил знаменитіший, ніж він сам. В тисяча дев'ятсот сьомому батько великої родини Бурлюків Давид Федорович переїжджає до Чернянки. Чернянка – це велике село біля Херсону, яке існує і зараз. Це один з таких нервових вузлів, нервових вузлів українського футуризму, українського авангарду. Давид Федорович там керував великим маєтком імення графа Мордвінова. І він там так добре заробляв, що міг дати гроші і на першу авангардну виставку. А перша авангардна виставка рахується виставка «Вінок Стефанос», яка відкрилася в кінці тисяча дев'ятсот сьомого року в Москві. Саме батько Бурлюка дав триста рублів на цю виставку, і Бурлюк з Михайлом Ларіоновим були ініціаторами цієї виставки. Від цього вже зародився, вже можна рахувати зародження авангарду російського, українського і так далі. В Чернянку приїжджали всі. В Чернянці були два рази той же Михайло Ларіонов. Два рази був Велімір Хлєбніков. Тоді він ще не був председателем земного шара, він був Віктором Вітій, який писав чудні вірші, але Бурлюк відразу зрозумів, що це геній, і збирав а, а, рукописи Хлєбнікова. І саме Бурлюк видав перший том творів Хлєбнікова. А, а, саме Бурлюк був видавцем. В Чернянку приїжджав Маяковський, в Чернянку приїжджав Бенедикт Ліфшиц. Всіх їх ми можемо побачити тут. І саме Бенедикт Ліфшиц, який познайомився з Бурлюком десь тут, в Києві, познайомила їх Олександра Екстер. Александра Екстер привела Бурлюка до Ліфшица, і Бурлюк сказав: «Деточка, ви должны ехать со мной». Ліфшиц а, був дуже здивований, бо так його вже навіть батьки давно не, не називали, але ж поїхав до Чернянки і ніколи е, не пожалів про те. І він е, запропонував назву для групи, для авангардної футуристичної групи саме Гілея, за древ... давньогрецькою назвою тої землі. Саме в Херсоні Бурлюк видавав свої футуристичні книжки. Саме в Херсоні народився його перший син. І в тисяча дев'ятсот десятому році він повертається до Одеси. Він повертається до Одеси, щоб отримати нарешті диплом художнього училища. Він приїжджає не сам, він приїжджає з братом Володимиром. А за рік він закінчує училище. В Одесі в той час вже починаються дуже, дуже важливі, дуже дивні речі. По-перше, в кінці тисяча дев'ятсот дев'ятого року відкривається перший салон Іздебського. Володимир Іздебський – скульптор, який навчався і в Одесі, і в Мюнхені разом з Бурлюком в один час відкрив ці знамениті салони, які оказали такий величезний вплив на весь розвиток авангарду в тогдашній Російській імперії. Тому що в них були не тільки художники з Російської імперії, а була купа величезних, вже добре відомих французьких імен. Одним з тих, хто допомагав йому, був Василь Кандинський. Василь Кандинський, який також виріс в Одесі, який закінчив третю чоловічу гімназію в Одесі, який приїжджав до Одеси дуже часто, тому що в Одесі, саме в Одесі мешкали його батьки. І він намагався, тщетно намагався добитись визнання саме в Одесі. Він навіть став також членом товариства южноруських художників. І він виставлявся там дуже часто, але, але справжню славу він здобув в Німеччині, коли він започаткував рух «Синій всадник», коли він випустив альманах і зробив виставки учасників об'єднання «Синій всадник». І саме Бурлюк саме в Одесі познайомився з Кандинським, і Кандинський запросив його прийняти участь, участь, прийняти участь в цьому альманасі, завдяки чому Бурлюка потім вже визнали в Америці, коли він туди уїхав. Тобто Іздебський, Кандинський, все це було в Одесі. І в чотирнадцятому році, в чотирнадцятому році в Одесу приїжджають в рамках свого турне кубофутуристів знову ж Бурлюк Давид Давидович, Маяковський Володимир Володимирович та Каменський Василь Васильович. Дві вистави, які вони показують у російському театрі, мали величезний успіх, і зрозуміло, що вони не могли не вказати, не оказати величезний вплив на молодих одеських митців, на поетів та на художників. І вже в чотирнадцятому році в Одесі з'являється перший авангардний альманах «Шелковые фонари». Їх вийшло декілька: «Серебряные трубы», «Авто в облаках», «Чудо в пустыне» та, та інше. В цих е, альманахах друкувався навіть Маяковський, Вадим Шершеневич та інші там зірки зі столиць. І обкладинки для цих зборників робив старший брат Іллі Ільфа Сандро Фазіні. Саме Сандро Фазіні став одним із найвідоміших і головних художників так, так званих одеських незалежних. Одеських незалежних художників – це об'єднання, яке існувало в Одесі три роки, і зробили чотири виставки з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рок. Вони зробили чотири виставки своїх робіт. Також це все були, все були роботи під впливом французів, зрозуміло. Я можу ще назвати а, імена Теофіла Фраєрмана, Амшея Нюрнберга, Михайла Гершенфельда та інші. І ось ми з вами прийшли к дев'ятнадцятому року. Після а, жовтневого а, перевороту а, життя в Одесі на деякий час завмерло. Але ж а, у рамках всього того, а, а, той, той радянської Росії, яка з'являється у той час, саме футуристи декілька років, це був недовгий період, але був, саме футуристи стали так, такою двіжущою силою а, а, культури. Тому що всі ці ліві майстри, вони, вони з радістю співпрацювали з новою владою. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому в Одесу приїжджає Олександра Екстер. Приїжджає з Києва, і вона має величезні плани, вона товаришує зі своєю подругою Ельзою Крюгер, танцівницею. Вони працюють над декількома постановами, вона працює над костюмами для Ельзи, навіть відкриває свою школу. Але все це закінчилося наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Олександра Екстер навіть приймає участь в оформленні міста к першотравневій, к першотравневій демонстрації. І це було дивно, навіть Філіппо Томазо Марінетті знав про це, і він писав, що революційні матроси та солдати зривали ці плакати, зроблені Екстер, та топтали їх ногами, тому що вони не розуміли цього футуристичного мистецтва. І з дев'ятнадцятого року футуристичне та і навіть все культурне життя в Одесі завмирає і потроху відроджується в двадцять другому, двадцять третьому роках. І відроджується воно як Юголев та Юг Роста. Це відділення тих самих Лівого фронту на чолі з Володимиром Маяковським та тих самих Вікон Роста. І Ну, самим яскравим представником цього руху був поет Семен Кірсанов. Він був зовсім молодим, коли Маяковський в двадцять четвертому приїхав в Одесу виступати, а Кірсанову було вісімнадцять, і Маяковський взяв, взяв його під своє крило. Саме Кірсанов намагався щось зорганізувати в Одесі. А, крім того, театр «Березіль» працював і співпрацював з Юголефом. І Лесь Курбас навіть зняв декілька фільмів на ВУФКУ, Всеукраїнське кіно, Всеукраїнське кінофотооб'єднання. Ця студія, дві, дві студії тоді працювали в Одесі та в Ялті. Юголеф займався більшою частиною театром, але ж вони також змогли випустити декілька журналів. Це велика рідкість зараз, але вони також представлені на виставці. В двадцять п'ятому році Кірсанов, який потім писав все дуже добре в такому есеї «Чорноморські футуристи», в двадцять п'ятому він з Одеси переїжджає до Москви. Але ж на той час в Одесі вже мешкав Михайль Семенко. Семенко приїхав саме на ВУФКУ. Він працював головним редактором, він писав сценарії для декількох стрічок. Ці стрічки так і не були поставлені, але Семенко, окрім того, що мав там такий бурхливий роман з Наталією Ужвій, він був так центром тяжіння, як Давид Бурлюк раніше. І до нього приїжджає Гео Шкурупій, до, до нього приїжджає Микола Бажан, вони також а, а, починають працювати на ВУФКУ. Окрім того, що вони працювали над кіносценаріями, над стрічками, вони а, саме в Одесі випустили декілька збірок. Гео Шкурупій випустив два, а, а, дві книжки, а, Олекса Слесаренко і Гео Коляда саме свої перші книжки надрукували саме в Одесі. І що цікаво, Сава Голованівський, який а, приїхав в Одесу, який був в Одесі в двадцять шостому році, а в той час, коли приїжджав Маяковський, він так а, хотів попасти на цей футуристичний вечір, він попав. Через тридцять років він написав вірш, а, в якому, на згадку про той вечір, в якому є такі слова. «І отчайдушно пишу я лист, ясно, як день, викладаючи суть в нім. Я футурист, хочу бути присутнім, хочу».
Тобто той, цей вплив а, а, футуризму, який, футуристів, які приїжджали з Москви, хоча на той час Маяковський вже не був футуристом, але Голованівський сприймав його у першу чергу як футуриста, тому що ці роки в Одесі, ці три роки, це була знову надія, знову таке відродження цього, але, на жаль, це скінчилося з від'їздом Семенка з Одеси в двадцять сьомому році. І з від'їздом Семенка і його товаришів ця перша волна футуризму і авангарду на півдні України закінчилася.